Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, язичницька Галілеє. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Всі ми, дорогі, свідомі, що на сьогоднішній день в Україні триває війна. Ворог б'є по критичній інфраструктурі, багато людей гине сьогодні, багато наших воїнів гине на Сході.
І у світі в нашій країні не вистачає електрики, не вистачає, власне, цього світла. І хтось, не про війну будемо сьогодні говорити, сьогодні Боже Слово. І якщо хтось залишався якийсь час там без світла, бо знаємо, дають на годину, на півтори, на дві, потім 5-6 годин може світла не бути, може навіть більше доби. І потім це світло з'являлося, то той знає, яка це радість. Коли чекають, коли починається готування їжі, коли починається грітися вода, коли починаємо там прання і так далі, і так далі. Ми не говоримо, з'явилася електрика, ми говоримо, з'явилося світло. Світло, ну так ми звикли. О, нарешті, нарешті є. Але якщо це світло є, ми не помічаємо його. Ми не вміємо тішитися, коли ми щось маємо. Ми лише помічаємо тоді, коли щось зникає, що нам його не вистачає. Ми починаємо це вже цінувати. Не будемо сьогодні про ДТЕКи говорити, не будемо сьогодні про світло говорити, сьогодні інше світло. Сьогодні в першому читанні, а пізніше в Євангелії, ми чуємо ті самі слова. Слова пророцтва пророка Ісаї. Народ, який в пітьмі ходить, узрів велике світло. Над тими, які живуть в тіні смерті, світло засяяло. Якщо логічно подумати, що в той час було вже аж так темно, не було там світла і раптом воно з'явилося? Звичайно, що ні. Йдеться не про фізичне світло, а йдеться про, можна сказати, це порівняння, це алегорія, якої не розуміли ті, що читали це пророцтво, але не розуміли аж до народження Ісуса Христа. І зараз, в сьогоднішній Євангелії, євангеліст пояснює всім, що пророк Ісая мав на увазі, а він говорив про Ісуса. Це Ісус світло світу. Це Ісус приносить світло в морок людського життя. Да, я вчора робив таке порівняння. Господь Бог не є ліхтариком, Господь Бог не є електрикою, але Господь Бог вміє просвічувати наше життя, наш вибір, наші бажання, коригувати це все, щоб це викликало у людини радість, щоб людина в житті не помилялася, щоб людина гідно могла жити і гідно вміла служити ближньому і Богові.
Ісус несе це світло, Ісус дарує нам це світло, Він є цим світлом, але, дорогі, ми з вами є християни. А хто такі християни? Це ті, котрі наслідують Ісуса Христа. Так, ми маємо стояти в світлі Божому, в правді перед Богом. І маємо це світло нести іншим людям. Адже ми християни, ми ті, котрі йдемо за Христом, наслідуємо Христа і даємо свідоцтво Ісуса Христа. Якщо нам у житті темно, якщо відчуваємо, правда, що живемо у темряві, якщо сумно, якщо погано, якщо не бачимо сенсу життя, якщо не бачимо радості, хто нам в цьому може допомогти? Хто має допомагати? Де людина має шукати допомоги? В Бозі. А в чому шукає? Церква. В католицькій церкві сьогодні, як я казав на початку, ми відзначаємо неділю Божого Слова. Знаєте, вчора мені спало на думку таке запитання, а навіщо нам таке свято? Що хіба в нас мало свят? Хіба в нас мало споменів? Навіщо Святіший Отець ще встановлює ще одне свято, свято Божого Слова? Хіба це так важливо? Напевно, що так. Колись святий Єронім сказав, що не знати Святого Писання – це означає не знати Христа. А ми знаємо з вами Бога. Третя неділя звичайна – свято Божого Слова. От як, наприклад, говорилося, є, наприклад, свято Божого тіла, пресвятих тіла і крові Господньої. Що це свято нам, в чому воно нам допомагає? А допомагає нам замислитись більше над таємницею Євхаристії, над таємницею укритого Бога під виглядом хліба і вина. Цей день є для того, щоб зупинитися і подумати, наскільки я, споглядаючи Христа Євхаристійного під час кожної святої меси, усвідомлюю, що це є живий, правдивий, істинний Бог, наскільки це вже в мені не звичка, наскільки кожного разу я усвідомлюю, що я стою перед Богом. Це не просто хліб, це не просто облатка, це не просто вино. Наскільки очі моєї віри бачать цьому Бога. Так само і Слово, свято, якого ми сьогодні святкуємо, свято Божого Слова.
Як часто ми роздумуємо над цим словом, як часто ми зупиняємося, як часто ми відкриваємо таємницю, що Бог мені хоче сказати, чого хоче навчити, що мені хоче об'явити, до чого мене керує. Так само, як таємниця Євхаристії, так само і таємниця Божого Слова. Коли людина роздумує над цим, вона може війти глибше, зрозуміти більше, відкрити таємніше. Але, знову ж таки, проблема в нас. Чи маю я на це час? Сьогодні вся католицька церква роздумує над тим, наскільки важливе Боже Слово, наскільки важливо читати Святе Писання, наскільки важливо не просто читати, але розмірковувати, а ще більше жити цим Словом Божим. От ми з вами щонеділі чуємо Євангеліє, чуємо читання. Наскільки вони знаходять місце в нашому повсякденному житті? Наскільки я дозволяю цьому слову мене змінювати? Я думаю, що це свято Божого Слова – це великий заклик задуматися над тим, як ми щоденно вслуховуємося в Боже Слово, як ми це Слово сприймаємо, як ми над цим Словом розмірковуємо, або як ми цим Словом живемо. Що означає, наприклад, жити Словом Божим? Сьогодні в Євангелії друга частина говорить: коли Ісус проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». Негайно залишивши сіті, вони пішли за ним, і, відійшовши звідти, побачив він інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні сіті, а він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Погляньмо, Ісус ішов і говорив людям: «Ідіть за мною». Що вони робили? Відразу йшли, залишивши все. Ісус сказав слово, і вони на це слово відповіли. Відповіли не словом, а відповіли ділом.
Він сказав: ідіть, вони залишили все і пішли. Бог до нас, наприклад, керує слово «не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво». Багато можна перераховувати. Наскільки це знаходить відгук в моєму житті, у моїх конкретних вчинках, бажаннях, прагненнях. Знаєте, от давайте переведемо на сферу нашого життя. Як нас тішить тоді, коли от ми щось говоримо, а людина нас чує. І відразу, знаєте, з таким ентузіазмом починає робити те, про що ми просили, або що ми говорили, або що ми їй сказали. Ну, правда, добре, мене почули, я тішуся з цього. Або як добре, коли так батьки виховують дітей. Мама, тато, правда, щось сказали, а дитина тут же, залишивши все, відклавши там всі свої іграшки, заняття і так далі, зробила все те, про що просили батьки. Добре, тішимося, правда? Що, є та слухняність, є почуте слово, є діло. От, власне, слухняність і послух Божому Слову – це те, чого людина навчається з дитинства, слухаючи і слухаючись батьків, виконуючи їхню волю. Вона розуміє, що хтось, хто не помиляється, прагне для неї добра. А чи Бог може помилятися? Чи Бог дав слово, щоб нас в чомусь обмежити? Ні. Бог керує до нас своє слово, щоб зробити нас вільними. Вільними від гріха, вільними від падінь, вільними від нещасть. І наскільки людина не чує, що говорить Господь Бог, настільки людина страждає в повсякденні. Настільки завдає болю ближньому і собі. Ісус сьогодні говорить: ідіть. І вони, залишивши все, апостоли пішли. І тоді питання до нас. А як ми відповідаємо на Слово Боже, яке до нас говорить Господь? Чи є, наприклад, в нашому житті конкретні приклади, коли я почув, послухав і вчинив так, як говорить Господь? От тиждень тому, давайте пригадаємо, ми з вами роздумували над словами Йоанна Хрестителя. Ці слова ми з вами повторюємо під час кожної святої меси. Ось Агнець Божий, який забрав гріх світу. Так сказав Йоанн, вказуючи на Ісуса Христа. Про що ми з вами минулої неділі розмовляли?
Це так довго, правда? Це так давно. Скільки часу пройшло? Я вам нагадаю. Роздумуючи під час проповіді над цими словами, я говорив про адорацію, про поклоніння Пресвятим Дарам. Ми з вами розмірковували, наскільки, правда, є важлива адорація. І я нагадував, що в п'ятницю буде нічна адорація з 10 до 6 ранку. А скільки людей прийшло? Знаєте, мене дивує факт, як люди слухають і як люди відповідають на почуте слово. Да, було близько 30 дорослих людей. Близько. Було трохи молоді. Це тільки ті, які чують. Це є, дорогі, наша відповідь на Боже Слово. Коли ми почули Євангеліє, коли, наприклад, ми почули проповідь, відповіли і пішли. Відповіли і змінили щось у житті. Відповіли і вдосконалили своє життя. Повірте, а Бог зробить все інше. Як ми з вами відповідаємо на Слово Боже, яке Бог до нас невтомно скеровує? Чи ми взагалі його слухаємо? Або даже, давайте, це дуже вже тяжко. Задаймося запитанням, чи є у нас вдома Святе Писання? Є? А де воно стоїть? Десь на полиці, там запилене? Чи у нас дитяче Святе Писання з малюночками? Ну, якщо є діти, то це гарно, але це не для дорослих. Як часто я відкриваю цю книгу? Як часто я її читаю? Неважливо, можна відкрити книжку, можна відкрити телефон, можна відкрити комп'ютер, там теж читати Слово Боже. Повірте, воно актуальне. Але, на жаль, дуже часто не Святе Писання ми читаємо, не в Святе Писання ми заглядаємо. Я вчора старався пояснити, бо ввечері відправляв, це також була недільна служба, що Бог дає відповіді на всі наші запитання. Тільки людина дуже часто шукає відповідей там, де їх не можна знайти. А в Святому Писанні можна знайти відповідь на будь-яке запитання, яке у нас виникає. Цінуємо те, що Бог робить для нас. Вміємо почути те, чого Він нас навчає. Вміємо впроваджувати в життя слово нашого люблячого Отця, оскільки Він прагне, щоб ми були щасливі. Він прагне, щоб ми добре жили в любові, в мирі. А те, наскільки людина цього не чує, вона цього не цінує і вона цим не живе.
Через Слово, яке керує до нас Господь Бог, Він хоче запалити світло в нашому серці. Через Слово Господь до кожного з нас звертається: «Йди за мною, наслідуй мене». Знову ж таки повторююся до сьогоднішньої Євангелії. Симон, Петро, Андрій, одразу залишивши сіті, пішли за ним. Яків і Йоанн, сини батька Зеведея, пішли за ним. А яку я дам відповідь? Як я відповім на те, що Господь до мене говорить? Адже ми Христові, ми в Христа охрестилися, ми за Христом ідемо. Але питання, чи за тим Христом, якого сповідуємо?